Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
Вітаю усіх наших глядачів і слухачів. Мене звати Інна Марецька і найближчу годину працюватиму в студії я. І з радістю запрошую нашого наступного спікера, наступного гостя. Це Павло Нарожний, засновник благодійної організації «Реактивна пошта», військовий експерт. Він є з нами на прямому зв'язку. Мої вітання. Слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Ну, ось ми буквально зараз в новинах чули про зустрічі в Об'єднаних Арабських Еміратах, які відбувалися 2 дні поспіль. Це тристоронні переговори, як дехто пише, були навіть двосторонні переговори. Ці зустрічі продовжаться, як ми знову ж чуємо з новин, наступного тижня. Володимир Зеленський сказав, що там основна увага – це Донбас. І західні ЗМІ вже пишуть, що після Абу-Дабі, ну, можливо, відбудеться зустріч Зеленського з Путіним. Я розумію і не сумніваюся, що ви теж стежите за новинами звідти. Як би ви прокоментували те, що відбувається, те, що ви бачите, ті оцінки, які ви читаєте?
Ну, скажімо так, я доволі скептично ставлюся до цих перемовин в поточному етапі. Ну, хоча б є один позитивний момент, який я бачу, це те, що вони не закінчилися достроково, як це бувало, ну, скажімо так, уже раза 3 на 4 на моїй пам'яті до того. Хоча б не сталося такого, ну, громкого розриву, не скандала, і коли там стали за столом перемовин, розійшлися. Звісно, США і Росія буде нас протискувати на те, щоб ми зробили територіальні поступки. Ну, це, вочевидь, буде Донбас, вочевидь, якась частина Херсонської області, якась частина Запорізької області. І тут стоїть питання, на що ми готові піти зараз заради миру. Мені важко давати оцінки, на які кроки зараз піде наше військове керівництво, але, вочевидь, ситуація у нас зараз і в енергетичній сфері, і на фронті дуже важка. Але, з іншого боку, не можна сказати, що ситуація в Росії дуже гарна. Ми наносимо удари по їхній енергетичній інфраструктурі, ми наносимо доволі чутливі удари на фронті, тобто вони несуть свої втрати в розмірі порядка 40 тисяч кожного місяця, а відновлювати такі втрати навіть їм, навіть з їхнім мобілізаційним потенціалом, з їхніми фінансовими можливостями, які вони бонуси дають, дуже важко. Тому уважно слідкуємо, ну і такий, ну, трішечки обережного оптимізму все ж таки в мене є для цих перемовин.
А ви розумієте ось ці висловлювання російської сторони, формула Анкоріджа, дух Анкоріджа, розуміння Анкоріджа, імпульс Анкоріджа, платформа, все це зводиться до зустрічі Путіна і Трампа. Навіть от я слухала вчора Піскова, якого запитували російські журналісти, що мається на увазі під цим висловлюванням, то він сказав, що ми маємо щось собі на увазі, але навіть вам казати про це не будемо.
Ну, вочевидь, при зустрічі Трампа і Путіна в Анкориджі були якісь ну, мінімальні хоча б домовленості. Звісно, да, і та зустріч зупинилась достроково, не було там запланованого вечері, на якої там традиційно, яка відбувається після таких зустрічей, але, вочевидь, вони все ж таки якісь перемовини мали. І саме головне, що у Путіна в голові склалося якесь розуміння цих домовленостей. Ну, мені все ж таки здається, що надія, максимальна надія Путіна – це протиснуть на нас, ну, на так званий корейський сценарій. Ну, тобто, що буде однозначно Україна не буде визнавати ті території окуповані, однозначно в такому сценарії буде якась там демілітаризована зона і буде якийсь аналог Північної Кореї під протекторатом, під управлінням, під частковим контролем чи повним контролем Росії. Саме от такий сценарій протиснуть нас на корейський, саме таке от розуміння протиснуть нас на корейський сценарій, я розумію під цей формулою Анкориджа.
Добре, дякую, що пояснили своє бачення. Ми також бачимо, що Росія нещадно обстрілює Україну, не збавляє оборотів, не має пауз. Так, в цьому Владислав Власюк опублікував фото збитої Х-101, яка маркована вже 2026 роком випуску, тобто її буквально там вчора зробили і одразу в бій. На вашу думку, це показує те, що запасів на складах у них немає, чи навпаки це така демонстрація, що, мовляв, виробництво працює, санкції не працюють?
Традиційно, ну, всі арсенали, вони починають відстрілюватися з найбільш старих боєприпасів. Ну, чому так? Тому що термін зберігання будь-якої зброї є. Крім цієї ракети Х-101 26-го року, ще Defense Express публікували фотографію ракети для комплексу С-400 з маркуванням експортним. Тобто, про що це свідчить? Це свідчить про те, що, ну, там з великою, там у них є декілька модифікацій цих ракет, є конкретно експортний варіант для системи С-400, які поставлялися, ну, наприклад, в Індію. І вони стріляють цими ракетами по землі, ну, тобто наносять удари по землі. І навіть наш Генеральний штаб і повітряні сили, вони в своїх повідомленнях пишуть, що була збита ракета «Іскандер-М» дроб С-400. Доволі давно ми вже не чули, щоб ракетами противоповітряними стріляли по землі. Ну, тут багато питань по їх точності, бо ці ракети, вони все ж таки розраховані для збиття там літаків, ракет, інших повітряних цілей, а тут ними б'ють по землі. І це свідчить про те, що да, у них виробництво є, да, воно доволі потужне, але вони стріляють з конвеєра, а не з арсеналів, ну тобто не старі ракети відстрілюють. Вони роблять зараз, спричиняють максимальний тиск, щоб саме в цих умовах перемовин ми були, ну скажімо так, в слабкому положенні. Не Росія була в слабкому положенні, а саме ми.
І тому це свідчить не про якусь силу Росії, а це свідчить про те, що вони зараз на грані своїх спроможностей працюють.
Знову були в небі циркони. Минулого разу казали, що це експеримент, зараз їх було дві. Що цим вони намагаються перевіряти пусками такої суперзброї, якщо можна так сказати?
Ну, циркон – це доволі сира ракета, це дуже новітня розробка. Вона це гіперзвукова ракета, там заявлена швидкість до 10 швидкості звуку, але є величезні сумніви в її точності. Ну, от чому кажуть про те, що це були випробування? Тому що їх використовували, ці ракети, били з Криму по Сумам. Ну, це не в цьому випадку, а це в попередніх випадках. Чому саме по Сумам? Тому що там, по-перше, ціль була доволі незначна, ну, тобто не по якомусь там стратегічному, навіть не по інфраструктурному об'єкту місту Сум били, а просто били там по будь-якій будівлі. Тому багато з фахівців схиляються до думки, я також, що це були саме випробування, тому що дуже близько до кордону, тому що могли запустити розвідувальний дрон і під час удару, і після удару зафіксувати, що саме там сталося. Дуже схожа ситуація з «Орешником». Ну, тому що «Орешник» також, ну, це модифікація ще радянської ракети РС-26 «Рубіж», модернізація. І тому багато хто знов-таки в думки сходяться, що це все більше випробуванням, ніж якесь там бойове застосування. Але, ну, в будь-якому випадку ця ракета несе велику небезпеку, вони її можуть довести і можуть її використовувати.
Ви згадали Орешник. Цього тижня з'являлася новина про те, що вони там в серію запускають ці орешники.
Ну, серія нам нічим не загрожує, це загрожує більше Європі. Ну, да, хорошо, і нам загрожує також. Але ми повинні розуміти, що це за зброя. Вартість однієї ракети від 40 до 100 мільйонів доларів за один пуск. Ну, тобто величезна просто цифра. Стрілять нею навіть з конвенційною боєголовкою, ну, тобто з вибухівкою на борту, дуже-дуже дорого. І є величезні сумніви в її ефективності на ці гроші. Тобто за 40 мільйонів доларів простіше купити, ну, скажімо, 30 кінжалів чи 30 іскандерів і ними стрілять, а не одним цим орешником з, ну, такою сумнівною ефективністю, скажімо так. Тому це більше загрози для наших європейських партнерів, ніж для конкретно нас.
Добре, цього тижня також Росія вперше офіційно, хоч і через видалений допис суду, але визнала, що крейсер «Москва» потонув від української ракети, і вони засудили заочно полковника Андрія Шубіна, командира 406-ї бригади. Як я розумію із ваших дописів у соцмережах, ви або знаєте, або допомагали цій бригаді і знаєте полковника.
Полковник Шубін – це дуже відомий український артилеріст з когорти сумських артилеристів. Ну, тут треба знати просто специфіку. У нас артилеристи випускалися, навчалися в декількох навчальних закладах. Один з них – це Сумський інститут ракетних військ і артилерії, до цього він називався СВАКУ, Сумське вище артилерійське командне училище. Він родом з міста Сум, він навчався в Сумах. І конкретно під його проводом воювала 406-та окрема артилерійська бригада. Якихось подробиць я вам давати не буду, але навіть в відкритих джерелах ви можете знайти, що конкретно ракети «Нептун» вони використовувались ВМС. 406-та окрема артилерійська бригада раніше була окремою артилерійською бригадою ВМС, зараз це окрема артилерійська бригада морської піхоти. Мабуть, далі ми вже вступаємо на такий дуже тонкий лід.
Да, давайте повернемо розмову в це русло, що навіщо через 4 роки росіянам знову здалася ця історія, і тим більше засвідчувати її якось в пресі, засвідчувати кількість особового складу, який там міг перебувати на Москві.
<laughs> От мені теж дуже цікаво, чому ця історія всплила через такий довгий період часу. Чому робити такі посміховиська під назвою «Суд», звинувачують українського полковника, який обороняв свою територію, який обороняв свою країну в міжнародному тероризмі? Ну це звучить не просто смішно, а ультрасмішно, я б так сказав. Все це виглядає більше як підготовка до якихось міжнародних, я не знаю, більше цю карту виложить міжнародному якомусь полі, сказати, що цей мирний військовий крейсер в українських водах, а я нагадаю, що він був потоплений біля острова Зміїний, який є українською землею, в українських територіальних водах вони будуть розказувати про якийсь міжнародний тероризм під час удару українськими ракетами «Нептун» по російському військовому крейсеру. Це більше схоже на якусь піар-акцію, ніж на якийсь серйозний крок.
На цьому тут і поставимо крапку. Переходимо до наступного такого гучної заяви. Народний депутат Роман Костенко в нашому ефірі сказав, що для того, щоб Росія відчула реальний кадровий голод, треба знищувати 50 тисяч окупантів щомісяця. Це фактично він коментував заяву нового міністра оборони Михайла Федорова. Зараз сили оборони на позначці приблизно 30 тисяч окупантів. Що ви думаєте про це? Чи маємо ми технічні і інші ресурси, аби дотиснути цю цифру до 50 тисяч? І як цієї мети можна досягти?
Ну, по-перше, треба зараз розуміти поточну ситуацію. Хто вбиває, чим вбиває, з якою швидкістю. Найбільш результативними з точки зору знищення особового складу, я підтверджую, підтвердженими знищеннями у нас є СБС. СБС – це окремий род військ, який, на жаль, не став от повністю, ну, тобто повністю впровадження СБС, воно не закінчено. Ну, якщо дивитися, наприклад, на ракетні війська і артилерії, то це такий сквозний, він іде через, є окремі артилерійські бригади, окремі ракетні бригади. І у нас є артилерія, яка є в лінійних бригадах, там в ОМБРах, в піхотних, в ТРО і так далі. А СБС у нас закінчив, ну, поки що на поточному етапу свого розвитку, це 5 бригад полків, які роблять велику роботу. Але їх треба скалірувати, їх треба, щоб вони розрослися, тобто, якщо б їх стало, по-перше, більше, ну, наприклад, щоб вони хоча б догнали кількість артилерійських бригад, яких у нас зараз уже більше 15 штук, для того, щоб вони, ці СБС, зі своїми методами роботи, з бойовими настановами, з практиками, з своїм забезпеченням, таке як СБС, щоб вони з'явилися в лінійних бригадах, в бригадах морської піхоти, в бригадах ОМБР, в бригадах піхотних ТРО і так далі. І таким чином, щоб кожна з цих бригад стала такою самою результативною, як і СБС. Але не треба забувати і про інші рода військ, не треба забувати, ну, це, наприклад, про ту саму артилерію. В артилерії, на жаль, з відео і з фотографіями, з підтвердженими знищеннями набагато хуже. Ну, тому що артилерист, він дуже часто не бачить, по чому стріляє. Крім того, у артилеріста типова ціль – це інфраструктура міста скупчення піхоти, ну, тобто є якийсь будинок, там забігли 10 росіян, ми знищили цей будинок. Питання, скільки росіян там було знищено. Ну, тобто ніхто не знає, ні сам не артилерист, ні аеророзвідник, який бачить підтвердження знищення цього будинку, там може хтось із них вискочив, може хтось там вберігся, там якось вижив і так далі. Тому треба працювати над подальшою розвитком СБС, над забезпеченням ракетних військ і артилерії, над роботою механізованих підрозділів, тому що танки, вони теж роблять величезну роботу, ну, тобто підтримку піхоти, над розбудовою нашої піхоти, над наземними роботизованими комплексами, які теж роблять величезну роботу. Тобто продовжувати далі розвивати нашу армію.
Міноборони каже, що запускає зараз єдину систему для керування дронами. Це кожен тепер екіпаж буде вносити в неї тип безпілотника, точку запуску, маршрут, завдання. І далі, начебто, це все дійде і до артилерії. Як би ви оцінили цей крок? Чи це реально прибере ту паперову в лапках армію, так? Чи прискорить удари, чи воно навпаки перетвориться на звітність заради звітності?
Дивіться, от щодо артилерії, тут для мене дуже дивно, бо кожен артилеріст, він кожну ціль, він пише там така-то ціль, тип цілі, номер її там, вона є там унікальний номер кожної цілі, розход снарядів, тип снаряда, який був там із розходу, тому що тут ракетні війська артилерії – це взірець цього діла, а не СБС. А от в СБС, і якщо, ну я конкретно ситуацію не знаю в цих полках СБС, а якщо брати БПЛАшників, які в лінійних бригадах в МБР, там, на жаль, дуже часто буває бардак. Буває така ситуація, що вони там через там в кінці якогось звітного періоду, там місяця чи там квартала сідають, хапаються за голову, у них там розход 5 тисяч дронів невідомо де знаходяться, і вони задніми числами починають писати ці свої звіти про пуски, що вони таку-то ціль відпрацювали таким дроном, хто там що пам'ятає, там по якимсь відеозвітам піднімають цю інформацію. От там треба дійсно наводити порядок і дійсно з цим треба щось робити. Без цього, без цієї звітності ми, на жаль, нічого не зможемо зробити. Ну, це неприємно писати ці всі документи, неприємно вести цю величезну кількість цих всіх журналів, але без цього буде бардак. Без цього не можна буде сказати, яка там потреба в цих дронах, не можна буде сказати, як вони використовуються, і робити якісь висновки щодо їх розвитку.
Добре, давайте ще, поки є час, обговоримо ситуацію на фронті. Командир ДШВ генерал Євген Ласійчук сказав, що угруповання Росії під Покровськом може визначитися до весни. Але от з звітів різних аналітиків, осінтерів ми бачимо, що вони продовжують тиснути, перекидати туди свою живу силу. На чому ґрунтується такий прогноз, на вашу думку?
Ну, прогноз командуючого ДШВ я можу сказати тільки з того, з якою швидкістю відбувається ротація. Тобто заходить якийсь підрозділ, там полк, бригада, там, я не знаю, там, можливо, навіть дивізія, з якою швидкістю вона, ми її знищуємо там приблизно до 50% особового складу, коли вона стає небоєздатною і коли її відводять назад. Командуючий, звісно, має повну картинку, він має всю інформацію від розвідки, він знає, з якою швидкістю відбувається. І ми знаємо резерви, які є у Росії, ми знаємо швидкість їхньої мобілізації, яка відбувається. От Сирський в своєму останньому інтерв'ю він давав там оцінку, що вони мобілізують там порядка 40 там тисяч, ми там знищуємо порядка 42-45. Ну, я там можу трішечки цифру не точно пам'ятати, він там називав цифри не за місяць, а, здається, там чи за півроку, чи за рік. І тобто наш процес знищення особового складу Росії, він відбувається набагато швидше. Вони постійно перекидують війська стратегічних резервів. Вони зупиняють, у них також, як у нас іде реформа корпусна, у них так само йде дивізіонна реформа. Ну, дуже схожий формат, смисл приблизно такий самий, але вони не встигають формувати ці свої дивізії саме тому, що у них мобілізація не встигає за знищенням особового складу. Отакий процес у них іде цікавий.
І оця оцінка, що там до весни вони виснажаться, базується саме на тому, що ми швидше них знищимо, ніж вони відновлюються.
Ще сьогодні аналітики оприлюднюють там свіжу аналітику по тому, як в Росії закінчуються сучасні танки. Пишуть, що залишився мотлох 60-х років та 62. Ну, ви як людина, яка постійно і їздить на фронт, і спілкується з військовими, і неодноразово ми про це і говорили в ефірах, але за 25-й рік, так? Але що зараз кажуть? Чи дійсно техніка ворога стала гіршою, чи вони її компенсують всю цю в лапках якість масою піхоти і дронами?
Останнім часом механізованих штурмів стало дуже-дуже мало. Причин декілька. Причина номер один, то що вони неефективні. Ну, це була така концепція ще часів Другої світової війни, що там іде механізований штурм, там сталевий кулак пробиває, артилерія знищує всі укріплення, за ними йдуть танки, за танками йде піхота в оперативний простір. Так воно раніше працювало, але наразі так не працює, тому що величезна кількість, ну, по-перше, дуже щільне мінування, по-друге, величезна кількість протитанкових засобів, і саме головне, ці танки, вони всі дійсно є оцим старовинним мотлохом. Тобто в більшості цих механізованих штурмів, які ми бачили, там не йде танкова колона, там йде там 2-3 танка попереду, там один там танк позаду, а все інше це бронемашини, або взагалі там звичайні машини не броньовані можуть в цій так званій бронеколоні знаходитись. Сказати, що вони ефективні наразі, от саме такі масовані штурми, вони не ефективні, але танки все одно використовуються. Використовуються як бронетаксі, на них наварюють оці величезні сараї, і, як не дивно, це ефективно, тому що знищити отакий сарай, це там треба декілька десятків дронів, ну тобто, щоб його зупинити, хоча б не кажучи про те, щоб його знищити. А саме в форматі, коли танк підтримує піхоту на полі бою, да, такі ситуації є і з нашого боку, і з боку ворога. Але, знов-таки, їх дуже мало. Якщо відкрити зведення Генерального штабу, то типово в день ми бачимо там, ну, самий максимум це там 4-5 знищених танків. Це не йде в ніяке порівняння там з 22-м, з 23-м роком, коли танки використовувались, ну, просто в рази більше, і кількість знищень була знов-таки в рази більше.
Пане Павло, дякую за пояснення, за те, що знайшли час, бажання до нас долучитися. Павло Нарожний, засновник благодійної організації «Реактивна пошта», військовий експерт, зараз був у нас в ефірі. У нас нетривала пауза, новини, і потім поговоримо про енергетику і її відновлення.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.